Всім привіт! Мене звати Евгеній Бондаренко, а це три D принтер нового покоління Bambulab P два S Combo. А оце ззаду шумить його попередня версія P один S. Легендарний принтер, який стоїть вдома на кухні у кожного українця і друкує корисні е, речі. Кожен три D-друкар знає про цей принтер. Кожен не три D-друкар знає або бачив цей принтер. дев'яносто відсотків всіх ферм три D-друку мають цей принтер в основі, а це його нова версія. Поки розпаковую, розкажу свою невеличку історію. Ось ця легенда. Я колись купив його за шістдесят шість тисяч гривень. Ви можете собі уявити? А цей принтер новий коштує набагато дешевше. Але заміняє він не тільки P один S версію, а ще й Bambulab ікс один Carbon, що до недавнього часу було флагманом цієї компанії. Подивимося детальніше на P два S. О, так. Фух, вперше я розкриваю абсолютно нову модель принтера, і для мене це цінний момент. Тут у нас в комплекті, звісно, що макулатурка, ящик з інструментами і сам три D принтер. Тут написано: підпишись на канал. Давай! О, так! <laughs> Фу, я щасливий! Нарешті! Нарешті щось кардинально нове. Хоча дуже, дуже знайоме. По формі і по зовнішньому вигляді поки що дуже схожі, ніби два брати принтера, але ми вже бачимо, що він іншого кольору. Це як мінімум. Сьогодні моя основна задача – це поділитися своїми першими враженнями про цей три D принтер, показати, чим він відрізняється від попередньої версії, чим він може бути цінним та цікавим для вас. Ну і для мене. Подивлюсь на його плюси і мінуси, бо планую згодом оновлювати свою три D-друкарню саме принтерами цієї моделі. Як завжди роблять бамбулаби, запаковано принтер дуже і дуже надійно. Єдине, що бідненька комплектація. В цій коробці не було додаткових катушок з філаментом. У нас була лише коробка з інструментами. Тут у нас є два тюбіка з змазкою, два ключика, штука для прочистки сопла, яку я ніколи не використовую, резинка для очистки сопла, дрібні детальки по типу там гвинтиків, лез та магнітиків і додатковий силіконовий чохол для сопла і жодного додаткового сопла. Хм. Навіть немає додаткового екструдера.
Що ж, це дуже цікаво. Ну, у мене є два варіанти. Або Bambulab чисто зекономили, і, в принципі, це виправдано, адже цей принтер дійсно досить вигідно коштує купити. Або Bambulab настільки впевнені, що їх сопло не буде виходити з ладу, що вони просто не кладуть його в комплект. Я схиляюсь більше до першого варіанту. Така інструкція по тому, як розпаковувати і налаштовувати принтер, вона нам точно знадобиться, адже це абсолютно нова модель, і так як це комбо-версія, у нас ще всередині досить багато чого цікавого. Тут у нас є коробочка. Можливо, тут буде екструдер додатковий. Дріт живлення. Дріт для підключення А М С-системи. В окремому пакеті тримач для катушки зовнішньої. Ось так він виглядає. Так розумію, що якимось чином він з'єднується з додатковим рухливим фітінгом. Замінні пі ті еф і трубки. З цього боку це все. Ну а тут у нас новий сенсорний дисплей. І все. Дійсно, більше немає додаткового екструдера. Що дивно. Рухаємося далі. Тут у нас дуже, як завжди, надійно захована А М С-система, яка у нас стане зверху на принтер і буде слугувати для автоматичної загрузки і вигрузки філамента, а також для багатокольорового або, або мультиматеріального друку. Давайте її звільнимо звідси і подивимось вже на механіку нового принтера в усій красі. Ось вона, А М С два Pro. Ми її вже неодноразово показували вам на відео і цього разу ще раз покажемо. Ну а всередині ще деяка утрамбушка і абсолютно нові механізми. Це дійсно відрізняється. І зараз будемо шукати серед цього всього плюси та оновлення. І те, чого так не вистачало в P один S, сенсорний дисплей на п'ять дюймів, зручний і неймовірно інформативний. Я таким вже користуюся на H-версії принтерів, і я вам скажу, що це одне з найзручніших керувань, які тільки можна було вигадати для такого типу девайсу. Підключаємо всього одним шлейфом, клік, і все на місцях. Цікаво. Мені подобається новий колір, такий е, світло-сірий, він ніби більш преміально став виглядати, але в всьому іншому, окрім, звісно, що екрана та нової А М С два Pro, ззовні принтер залишився нібито таким самим. Єдине, що у нас змінилися ніжки, у нас трошки він е, змінився по розміру, десь на один сантиметр вище принтер став, і з'явилися ось ці додаткові ручки, які використовуються не тільки для того, щоб хапати цей принтер знизу. Ну і загалом можна його підключати та вмикати. Клас!
Цікаво, що от там тримає цей скотч. Ви дивіться, бо я не бачу. Ось, ось це тут тримає цей скотч. Будете знати, а я ні. Щоб підключити А М С-систему, переходимо на задню панель і підключаємо все в наступній послідовності. Ми підключаємо шестипіновий конектор до А М С одним боком і до хаба, який вже встановлений ззаду. До речі, хаб має певні особливості. По-перше, що я бачу, тут у нас два входа під філамент, а це означає, що ми можемо одразу підключити дві А М С або одночасно підключити А М С-ку та зовнішню катушку без додаткових перехідників. Під'єднуємо P T F E трубку з А М С в хаб і цю вже в отвір для подачі філаменту. Залишилося під'єднати тримач для філаменту. Він виглядає ось таким чином. Цього разу він знаходиться вже з іншого боку від принтера, бо я звик, що він зазвичай е, ліворуч, а тепер він буде праворуч. І ось таку історію. Також ми можемо під'єднати сюди P T F E трубку в цей фітінг на тримачі і в другий отвір на хабі. Тепер ми можемо простіше під'єднувати сюди другу катушку зовнішню. Залишається під'єднати живлення, і мені вже не терпиться увімкнути цей принтер. І погнали. Є! <laughs> Працює! О, який приємний звук. Перше, обираємо англійську мову, натискаємо далі, кажемо, що ми в Європі, кажемо далі. Підключаємо до Wi-Fi. Він у нас п'ять джі підтримує. Блін, настільки великий екран на такому маленькому принтері, що хочеться його від'єднати і користуватися ним як телефоном окремим. Одразу після включення у нас загорається Q R-код, який ми скануємо і, скоріш за все, прив'язуємо цей принтер до свого аккаунта. І даємо йому назву. Нехай цей принтер називається Рівне. Пройшла буквально хвилина, і принтер вже в мене в телефоні, але не це найцікавіше, бо зараз мені хочеться подивитися на те, що він мені покаже, який буде experience по використанню і що тут дійсно нового. Відкриваємо двері, які не відкриваються досить широко, що є невеличким мінусом. Ну а далі будемо взаємодіяти з принтером через екран. А оце мені треба знімати? Виглядає ніби, да? Чи ні? Remove написано. Ну він не попередив, що це треба зняти. Да, <laughs> це треба було зняти.
Та я, я понимаю, підожди. Remove. А куди remove? Що мені нажимати? Remove. А, все. Питань нема. Говорячи про ціни на цей принтер в Україні, заходимо на сайт нашого спонсора edutech expert крапка com крапка ua і бачимо, що три D принтер P два S Combo коштує сорок вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Звичайної версії нема в наявності, але насправді я навіть здивований, що Combo можна купити вже зараз офіційного представника, адже цей принтер досить дефіцитний. А знаючи Edutech Expert, ви отримаєте до замовлення ще й подарунок і додаткові кілька місяців розтермінування. Тобто ви можете замовити принтер зараз, а оплачувати частинами через Моно або Приват. Але це не найголовніша новина, адже дуже солодка пропозиція діє на А-серію та P один S. Ці принтери зараз впали ціні, тож я рекомендую вам придивитися і до цих моделей. На A один, A один Mini та P один S є огляди на цьому каналі. Дивіться, визначайтеся, ну і замовляйте принтери на edutech expert крапка com крапка ua з оформленням усіх офіційних документів для підприємств, офіційною гарантією, сервісом та технічною підтримкою. До того ж, вони почали займатися технічним обслуговуванням принтерів, навіть якщо вони були придбані не на їх сайті. Всі деталі та посилання в описі. Дякую Edutech за те, що стали спонсором цього відео. Не встигли ми роздивитися принтер, він уже просить у мене калібрування. Хоче зайняти наших двадцять шість хвилин часу, але давайте перед тим, як його запустимо, хочу хоч трошки роздивитися його ззовні. Ну, по-перше, ми точно бачимо, що у нас залишилася та сама зона друку. Єдина відмінність на цьому столі, що він нібито міцніше тримається на магнітній поверхні, але може мені це здається, і у нас став більш чітко видимий ку ар-код, який зчитує датчик всередині принтера. Тепер стіл лягає майже рівно з першого разу. У нього стопор змінився, тепер він по центру і металевий. Є додаткова невеличка щітка для очистки. Ну і звісно, що у нас змінилася друкуюча голова. Думаю, саме час запустити калібрування і поспостерігати, як він буде рухатися, дригатися і так далі. І грати нам мелодію. Н-, нічого не змінилося абсолютно в калібруванні. Те саме повністю автоматичне калібрування усіх його систем, руху, вібрації, рівня столу і так далі. Перед друком додаткове калібрування потоку і усіх-усіх штук, пов'язаних з якістю друку. Тож це той принтер, який можна просто поставити і друкувати, не думаючи, що там і як працює. Хоча, розумію, цікаво зануритися всередину. І ми це обов'язково сьогодні зробимо. Як я вже казав, я буду оновлювати знову <laughs> свою ферму три де друку і дуже сподіваюся, що кілька таких принтерів знайдуть там своє місце. Тож зараз буду розпродавати свої принтери, якими не користуюся. Це принтер A один від Bambulab і величезний Creality K два плюс тридцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Кого цікавлять ці принтери, будь ласка, пишіть мені на пошту. Обов'язково вам відправлю, все зроблю красиво, можете мені довіряти, з принтерами ми поводимося дуже-дуже гарно.
Встиг вже трошки розгледіти серединку і дуже сильно кайфую від того, що я побачив. Почнемо з простого. Механіка — це у нас Core X Y, звичайний кубик, де у нас вертикальні вали та різьбові вали за вісь Z відповідають три штуки. За вісь X Y у нас відповідає ось така система із направляючих валів, і тепер вісь X у нас не карбонова, а просто металева. Якщо раніше Bambulab гналися за легкістю цієї вісі для більшої швидкості, то зараз вони її здешевшили, адже технології дозволяють ганяти навіть важку голову на неймовірній швидкості по всьому столу. Ну а для того, щоб обрізати філамент, у нас тут є рычажок, який нажимається не в цій зоні, як це було на попередньому принтері, і не забирається е, зона на столі з переднього правого кута, а випригує невеличкий рушій, дуже такий мінімалістичний, майже непомітний, і його достатньо для того, щоб проробити цю маніпуляцію. Із основного також змінилось і охолодження. Не будемо зараз торкатися нашої друкуючої голови, а поговоримо про охолодження тут. Тепер турбіна перенесена у нас на інший бік. В попередній версії вона у нас була тут, тепер вона у нас тут і в закритому корпусі. Це незвичайний турбінний вентилятор, це у нас ціла система охолодження та нагріву камери, про це трошки пізніше. А також у нас є ось така збільшена зона ззаду, і вона у нас має відповідати за фільтрацію повітря. Зараз подивимося, що у нас там всередині. Круто! Вони проапгрейдили навіть те, що з першого погляду непомітно. І все для того, щоб цей принтер став ще більш професійним і міг друкувати більшим діапазоном матеріалів. Із базового і візуального також неможливо не помітити те, що тут набагато краще стало освітлення. Замість одної бідненької ел і ді-стрічки тепер у нас тут двохточкове освітлення, ну і звісно, що змінилася камера. Тепер вона повноцінна, Full ейч ді, з гарним фреймрейтом і передає зображення просто чудово. Чесно, я вже звик до такої якості камери на своєму ейч два ді, тому мені дійсно поганенько стає, коли я дивлюсь на камери старих пі один ес або А-серії, то взагалі капець. Ну а в усьому іншому це просто дійсно нове покоління принтерів. Все покращено, починаючи від візуальної частини, навіть внутрішньо візуальної частини. Я маю на увазі всі ці пластикові заглушки, всі ці спеціальні вентиляційні отвори, технічні згини і те, як розположені мотори і так далі. Тобто все, вся ця історія, вона дуже-дуже обережно, класно і закінчено виглядає. Дійсно, техніка стала виглядати набагато сучасніше. Найцікавіше у нас залишилося це друкуюча голова, але перед цим пропоную підійти до монітора. Тепер я це називаю монітором.
<laughs> Бо попередня фігня, яка була на P один S, то, скоріш за все, пульт від цього монітора. А це прям повноцінний дисплей. Про такий планшет я мріяв, коли був студентом першого курсу. Тут у нас оновлена система керування, яка вже знайома користувачам серії H та X один після оновлення. У нас тут розділено головний екран, налаштування, налаштування філаменту, загальне налаштування профіля та асистент. Давайте роздивимось уважніше додаткові параметри. В параметрах охолодження ми можемо перемикатися між охолодженням та нагрівом, і це все гарно у нас дуже показано на екранчику анімація. Оберемо, до прикладу, охолодження, тут ми можемо керувати охолодженням під соплом, прям друку-, друкованою зоною, але цікавіше у нас охолодження, яке вбудоване в турбіну. Ми можемо його увімкнути, до прикладу, на сімдесят відсотків, і бачимо візуалізацію, як рухається повітря. Повітря рухається чітко під соплом для охолодження зони друку. Але не це найцікавіше. Найцікавішою є вкладка нагрів. Тут немає активного нагріву камери, але ми можемо керувати спеціальним потоком повітря, який рухається у нас не з основної турбіни, а з нижньої її частини. Таким чином поток повітря не попадає на стіл, а циркулює всередині камери і виходить в фільтраційний отвір. Таким чином тепло від нагрітого столу та сопла рівномірно розподіляється по всій камері. А ще цікавим є той факт, що холодне повітря принтер бере не зсередини камери, а ззовні. Ось тут в ручці у нас вбудований забор повітря. Тож повітря, яке поступає всередину камери, береться ззовні. Таким чином повітрообмін і температура обмін в принтері працює набагато ефективніше. І це дуже і дуже цікаве рішення. Цікавим є не тільки наявність цієї охолоджувальної зони, а і відсутність її з іншого боку. Тут очевидне місце під ще одну таку або схожу систему. Bambulab точно планували, що ця зона буде використовуватися якимось чином, або встановлюватися додаткове охолодження, або ще е, якийсь девайс. Тож е, це цікаво. Хочеться подивитися, що буде далі. Враховуючи, що цей принтер купляється точно на кілька років вперед, скоріш за все ми побачимо якесь цікаве доповнення до нього. Також маємо багато додаткових інструментів, наприклад, можна просушити філамент прямо всередині. Камера це дозволяє робити, принтер це робить автоматично, просто достатньо натиснути на кнопку. Ну а зараз давайте подивимось на те, як виглядає голова. Друкуюча голова принтера Bambu Lab – це його візитна карточка, це те, до чого люди вже звикли. Це у нас швидкознімний цей передній корпус. І тепер ми бачимо всього-навсього один дріт замість кількох. І тут у нас ховається така досить велика турбінка, равлик, який охолоджує зону під соплом. Сопло також змінилося. В свою чергу хотенд охолоджується за допомогою вентилятора, який, як ви бачите, знаходиться З цього боку, якраз з того, звідки від нас дує холодне повітря. Тобто додатково і це продумане. Не думаю, що тут випадково розташована ця історія. Сам екструдер став більш закритий, більш недоступний, а це означає, що ми точно <laughs> маємо менше шансів щось зламати. Ну, а сопло у нас дуже схоже на те, що було в принтерах серії H. І воно нарешті, нарешті швидко знімне. Ми можемо його швидко замінити. Нарешті. Це те, чого так сильно <laughs> не вистачало користувачам попередніх принтерів серії P та X. Круто, мінімалістично і одразу видно, тут нема чому ламатися. Слава Богу. <laughs> Я сподіваюся, пам'ятаю, як я вперше зламав свій екструдер на P один S, і щоб розібратися з цим, довелося <laughs> нормально так посивіти. Візуальні зміни, звісно, що є, але найважливіше те, як друкує цей принтер. Знову збираємося докупи і запускаємо його перший друк. Та понятно вже про ем ес-ку, скільки можна говорити про цю ем ес-ку. Говорячи про ергономіку, можливо, дрібниця, але я все-таки про це скажу. Тут у нас з'явився такий пологий бортик. Залишився ось цей відкос для того, щоб тримати в закритому положенні двері, але при цьому у нас він став пологим, щоб забирати звідси бруд було набагато легше. І це неймовірно бісило в попередній версії. Його неможливо було просто почистити. Тут же все зроблено в одну таку плавну площину. Загружаємо філамент в систему ей ем ес два Pro. Нагадую, це наступна версія ей ем ес. Вона йде в комплекті з пі два ес. Філамент затягується автоматично і доходить до усіх необхідних чекпоінтів всередині принтера і визначається автоматично, яка, який це матеріал і колір, якщо ми заправимо офіційні катушки Bambu Lab, як в моєму випадку. В налаштуваннях філаменту ми окремо бачимо нашу ей ем ес-систему, який філамент знаходиться в кожному слоті, можемо як вручну його внести, але якщо автоматично зчитується, то ми можемо побачити колір, тип філаменту і навіть заповненість філаменту на катушці. Жовтий і помаранчевий у нас майже повні, білий і зелений майже закінчились. Ми відповідний прогрес-бар бачимо. <laughs> Я офігел. <laughs> А як це можливо? Тепер ми можемо почати друк і подивитися, як це буде виглядати. На головному екрані загальна інформація та можливість обрати файли для друку. Я оберу, наприклад, ось цю модель. Тут ми можемо подивитися, які калібрування у нас будуть включені, виключені або в автоматичному режимі, або ми можемо включити чи виключити запис таймлапсу, якщо попередньо вставимо флешку. Обираємо кольори, які ми будемо це друкувати, і нажимаємо на друк. Все, досить швидко друк починається, а тепер слідкуємо за тим, як це буде відбуватися. Одночасно з цим, до речі, закінчився друк на старій версії.
Відкрили двері, щоб поспостерігати за друком, але нам принтер вибив помилку, каже, закрийте, будь ласка, двері. Тобто він е, примусово контролює температуру всередині і навіть вважає на те, чи відкрита закрита кришка. Верхня, верхню, до речі, не контролює. Ну, значить, це стосується тільки передніх дверей. Зараз принтер прогрівається, ми бачимо його температуру сопла, столу та всередині камери, двадцять чотири градуси всередині камери, при необхідності він буде нагнітати цю температуру. Бачимо, червоненьким підсвічується стіл п'ятдесят п'ять градусів і двісті сорок сім, ніфіга собі, градусів сопло. Дуже швидко нагрілося, це для того, щоб прочистити філамент. Далі у нас затягується зелена катушка, проходить через усі системи принтера і принтер проганяє пластик з соплом. Це робиться для того, щоб, по-перше, пластик точно прогнався. Принтер контролює таким чином колір, щоб він був точним. Наприклад, якщо попередньо був заправлений інший колір, цей буде протискати його, поки не стане чітко зеленим або іншим, якщо необхідно. А також продавлюючи певну кількість філаменту за певний проміжок часу через сопло, принтер калібрує динаміку потоку. Кілька разів принтер очищає сопло на спеціальній зоні об силіконову щітку, після цього їде на металеву щітку, яка знаходиться біля столу, і там вже очищає сопло остаточно, охолоджуючи його. Швидкий тест вібрації, досить потужний. Ну а далі у нас автоматичне регулювання поверхності столу. Сопло торкається столу для того, щоб зрозуміти, де знаходиться його край, і робить це в кількох точках для того, щоб е, намалювати собі мапу викривлення цього столу. Відповідно до цього він буде коригувати друк першого шару. І перший шар завжди буде ідеальним. Перша екструзія, і ми починаємо друкувати. Перший шар – це те, за чим завжди приємно спостерігати. Обожнюю дивитися на кожен шар, але перший для мене особливий. І, як бачите, принтер порається з ним дуже і дуже гарно. Але спостерігати можна не тільки фізично, а й віддалено з будь-якої точки світу, адже тут у нас є додаток і можна дивитися на камері усі деталі друку. Камера, до речі, оснащена штучним інтелектом, вона автоматично зупиняє друк, якщо виявляє якусь проблему, ну і її якість не може не радувати. Виглядає дуже круто, картинка плавна та чітка. Повне віддалене керування також доступно, все це в новому цікавому інтерфейсі і, звісно, що користуватися віддалено дуже і дуже зручно. Я навіть не знаю, як мені буде тепер кортіти користуватися цим принтером віддалено чи мануально за допомогою ось цього телевізора.
Прямо зараз принтер замінює колір, уїжджає на зону, де буде скидати філамент, і завантажує назад пластик на катушку. Досить швидко це відбувається з новою А М С-кою. Підходить другий колір, проходить в сопло, і новий пластик починає продавлювати залишки старого. Зараз можна помітити, як проток змінить свій колір з зеленого на помаранчевий. Якщо ви коректно вказали колір філамента в налаштуваннях, то принтер автоматично визначить кількість пластику, яку треба продавити, щоб повністю змінити відтінок. Далі, після швидкої очистки, принтер продруковує кілька ліній на очисній вежі для того, щоб остаточно змінити колір, і після цього починає друкувати новим кольором вже на основній моделі. Таким чином відбувається зміна кольору. Цей принтер з коробки здатний друкувати чотирма кольорами одночасно, але згодом можна підключити і більшу кількість систем А М С. І тепер, коли друк закінчено, можемо подивитися на готовий результат. Ну, не нормально. Надрукував і надрукував. І іншого я не очікував, він впорався. <laughs> Досить проста модель, в принципі, тут нема що друкувати, але надруковано в звичній для будь-якого сучасного принтера якості. Тут у нас є зміна кольору, є досить дрібні деталі на е, верхній стороні, що досить складно для принтера, але тут, в принципі, принтер впорався рівно настільки, наскільки це від нього і очікуєш. У мене паралельно додрукувалася модель на старому принтері. Порівнювати їх, звісно, що немає сенсу. Ну, по-перше, тому що якість майже ідентична, а по-друге, абсолютно різні моделі. <laughs> Не знаю, як їх порівнювати. Тим не менш, ви можете їх собі трошки роздивитися. Не сказав би, що у нас є і помітна якась велика різниця в якості. Я ж кажу, що останні сучасні моделі три де принтерів, а особливо компанії Bambu Lab, вони друкують просто ідеально. Будь на будь-якому самому принтері. Тим паче, два умовно брата-близнюка, єдине що, цей трошки е- сучасніший. Ну, він такий, типу, знаєте, оце ходить в кав'ярні третьої хвилі, дивиться YouTube англійською. Оце от такий. І зачіска у нього така дивна, от вибрав собі скроні, який дебіл, з вусиками цими ходить.
Ось такий от, більш сучасний, молодіться. Не якістю він мав нас здивувати, а тим, на яке місце P два S прийшов. Він замінив одночасно P один S і X один Carbon. Від Carbon генетично сюди передався великий екран, з яким е, зручно керувати, краща камера гарної якості з ей ай штуками та е, калібрування пластику перед друком. Але тепер воно не займає місця на столі. Але і це ще не все. Вихід принтера P два S дав нам можливість, зараз неочікувано, придбати P один S дешевше. Так, це досі класний принтер. Він досі видає абсолютно схожу якість, ідентичну. Якщо вам потрібно навіть поставити ей ем ес два Pro з засушкою, ви можете це зробити на попередню версію. Тобто ви можете майже безкомпромісно сьогодні користуватися старою версією, але за менші гроші. І це вже другий заяць, якого вбиває цей принтер. Мої особисті висновки, так, це нова машина. Вона повністю е, тобі дає нові відчуття, але виконує ту саму задачу. Так, по-новому, свіже виглядає, зручно керувати, але задача та сама. Він абсолютно надійний, абсолютно швидкий, абсолютно якісно друкує. Це машина на кілька років вперед. Я впевнений, що саме так, як сьогодні, і буде виглядати наступні кілька років лінійка принтерів, принтерів Bambu Lab. Скоріш за все, старі моделі поступово відійдуть на задні плани, можливо, вони перестануть виготовляти P один S. А P два S – це, вітайте, нова легенда в оновленому вигляді. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підписуйтеся на канал. Ну а мене звати Евгеній Бондаренко. Ви були на каналі Кубастік. Всім па-па!